Цих 10
10 позначається числом 10.
одиничок додаємо ще одну
Одну позначається числом 1.
одиничку, то ми отримаємо число 11.
Як записується число 11? Дві цифри одинички, так?
Число 11 записується за допомогою двох цифр. Перша це одиничка і друга одиничка.
Запиши мені число 11. Чудово. Як ми його отримуємо? До 10 ми додали і отримали 11, це 10 додати 1.
1,
11 – це 10 додати 1. Відповідно, 10 додати 1 дорівнює скільки? Якщо до 10 одиничок, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сума 10 одиничок – це в нас число 10. Якщо до 10 одиничок ми додамо ще одну одиничку, до 10 додали 1, то ми отримуємо число, то 10 додати 1 скільки буде?
11, 11.
Угу. Дивимось, читаємо.
Якщо ми до 10,
До 10. Це яке число? 10. Яке число? Ну, як це цифрами записати? Запиши мені. Ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 одиничок чи число?
10,
Ну, то, відповідно, яке ми записуємо тут число?
10
Угу.
одиничок додаємо ще дві
Дві. Яким числом позначається? Да.
одинички, то ми отримаємо число 12.
Як записується число 12?
Число 12 записується за допомогою двох цифр. Перша це одиниця, а друга двійка.
Запиши мені. І так, яке число ти записав?
12.
Як ми отримали число 12? Це до 10 одиничок ми додали 2 одинички. До 10 одиничок ми додали 2 одинички. Ось так в нас виходить число 12. Відповідно, 10 додати 2 дорівнює скільки?
Тут.
Да?
Дивимось з тобою далі. Яке число пишемо? Угу.
Одиничок додаємо ще 3.
Яке число пишемо? Угу. Ні, не 13. Тут яке число в нас написано?
3.
3. То, відповідно, яке ми число тут напишемо?
3. Одинички, то ми отримаємо число 13. 13.
13.
Число 13 записується за допомогою двох цифр. Перша це одиниця, а друга трійка.
Запиши мені, будь ласка. І так, яке число ти записав?
13.
Як ми отримали число 13? Ми до 10 додали і отримали,
3. 13.
відповідно, 13 – це 10 додати 3. 10 додати 3 дорівнює.
13.
Угу. Дивимось далі, читаємо.
Якщо ми до 10 одиничок додаємо ще 4
Угу.
одинички, то ми отримаємо число 14. Число 14 записується за допомогою двох цифр. Перша це одиниця, а друга четвірка.
Запиши мені. Яке число ти записав?
14.
Відповідно, як ми отримали число 14? Як ми його отримали? Ми
10 додати 4.
до 10 додали 4, і так в нас вийшло число 14.
14.
Отже, якщо 14 – це 10 додати 4, відповідно 10 додати 4, це буде яке число?
14.
Угу.
Одиничок додаємо ще 5. Одиничку, то ми отримаємо число 15. Число 15 записується за допомогою двох цифр. Перша це одиниця, а друга п'ятірка.
Яке число ти записав?
15.
І так, як ми отримали число 15? Ми
10,
додали.
5.
Отже, число 10 – це 10 додати 5. Якщо 15 – це 10 додати 5, то відповідно 10 додати 5 буде.
15.
Угу.
Одиничку додамо. Одиничку, то ми отримаємо число 16. Число 16 записується за допомогою двох цифр. Перша це одиниця, а друга шістка.
Яке число ти записав?
16.
Отже, як ми отримали число 16? Ми
10, 10, додати, додаємо 6,
до 10 додаємо, отже, 16 це,
10, додати 7,
відповідно, записуємо 10 додати 6. Скільки буде?
16,
Угу.
10,
10.
додати 3,
Якщо 19, це 10 додати 9, то запиши мені, скільки буде 10 додати 9. Чудово, молодець. Дивимось. 10 додати 1 буде
1,
11 додати 1 буде 12 додати 1 буде 13 додати 1 буде 14 додати 1.
12, 13, 14, 15,
Відповідно, який рядок? Другий десяток? 10. Далі.
11, 15,
Ні, 10.
11, 15, 12, 13, 14, 15.
Першого десятку. Починаємо з якого? 0, правильно. Далі. Наступне яке? Ну, якщо ми збільшуємо 0, додаємо 1, скільки буде? Ні, не треба додавати. Ми записуємо числовий рядок у порядку збільшення одиниці. Одиниці – це числа, які записуються, Вова, однією цифрою. Це 0, 1, 2. Далі. Ну, після двойки яке число йде? 3, правильно. Далі яке число? Да. Далі. Да, далі. Далі. Так. Так. Так, стоп. Це в нас числа, які записуються однією цифрою. Далі, це в нас перший десяток. Запиши перший десяток. Пиши словами перший десяток. Перший десяток. Пиши перший, перший, слово пиши перший. Да, все правильно.
І так, у перший десяток які числа входять?
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
І так, перший десяток 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це числа якого десятку?
Перший.
Перший.